Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо модель від японського бренду SEIKO. Годинник відноситься до базової колекції. Годинник має дуже цікавий дизайн циферблату. Він матового сірого кольору з футуристичним патерном. Є три додаткових циферблати. На стрілках люмінесцентне покриття SEIKO LumiBrite. Індикація дати між індексами чотири та п'ять годин. Справа розміщено логотип SEIKO, напис хронограф і десять бар. Секундна стрілка годинника винесена окремо знизу. Інші лічильники для хронографа. Запустимо верхньою кнопкою. Звертаємо увагу, що всі стрілки хронографа виділені яскравим жовтим кольором. Зверху лічильник хвилин, зліва годин. Заміряти час можна до дванадцяти годин з точністю одна п'ята секунди. Зупиняється хронограф верхньою кнопкою, нижньою скидаємо значення. Причому скинути значення можна зразу, не зупиняє хронографа. По краю циферблата тахіметрична шкала. В годиннику стоїть японський кварцовий механізм вісім Т шістдесят сім. Батарейка розрахована на три роки роботи. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. Майже по всій поверхні сатинування. Дзеркальна поліровка присутня на проміжній грані між рантом та корпусом і між вушками. Діаметр тридцять дев'ять з половиною міліметрів, товщина складає одинадцять і шість міліметрів, відстань від вушка до вушка сорок шість і шість міліметрів, вага шістдесят вісім грам. Комплектується годинник з сірим ремінцем під колір циферблату. Якщо на циферблаті яскраві жовті акценти на стрілках хронографа, то тут на швах. Верхня частина ремінця із нейлону. Знизу підкладка із натуральної шкіри. Застібка сталева. Ось так годинник виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики моделі. Коштує триста двадцять п'ять доларів США. Придбати годинник можна, перейшовши по посиланню в описі до відео, або завітайте в наш офлайн-магазин. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!